Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами прочитаємо віршовану казочку «Як лікували півня». Вже дві ночі, як не може півень Петрик заспівать. Хочуть Юра й Ніна півня від ангіни врятувать. Бо інакше, як же буде? Бо інакше, що робить? Хто ж усіх щоранку буде кукаріканням будить? Качка і гусак не хочуть, а індик хотів, проспав. Бобик як не намагався, тільки голос надірвав. Півня завели в кімнату, клали в ліжко спочивать і дістали полоскання, щоби горло полоскать. Порошок дали від кашлю, зріст поміряли й вагу, і компрес навколо шиї обмотали, як дугу. Щоб з ангіною у ліжку довгу півню не лежать, чай з малиною зробили, кашку манну поклювать. І прийшли до півня кури, і принесли молоко. Чи нема температури? Запитали. Ко-ко-ко. І качки провідать півня позбігалися за мить. Запитали, чи нічого в нього в шлунку не бурчить. А дістались поросята, перестали в ігри грать. Рох-рох-рох, де ж наш будильник? Нумо півня рятувать. А мікстуру щогодини хворий півник Петрик пив, і йому температуру виміряли 7 разів. Ноги грілкою зігріли, щоб скоріше став ходить. Та не встигли тільки вушко м'ятних капель напустить, бо напрочуд швидко Петрик видужать в квартирі зміг. І коли вікно відкрили, спритно плигнув і побіг. Задоволений був півень, дуже вдячний дітворі. Не хворіє більше Петрик, все в порядку у дворі. Як зоря ранкова зійде, людям, пташкам і садку чути всім, як дзвінко лине. Добрий день, кукаріку!